Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 24. Deus Ex Human Revolution. Адам Дженсен, начальник служби безпеки Sarif Industries, після терористичної атаки отримує кіберімпланти та починає розкривати змову, яка загрожує майбутньому людства. І як і в інших частинах франшизи, одна з сильних сторін – це її філософська глибина. Адже в грі історія не тільки про змови та корпорації, а дослідження того, що означає бути людиною в епоху трансгуманізму. Кожен вибір ставить етичні питання, чи варто покращувати людей штучно, де межа між лікуванням та перебудовою, хто має право вирішувати, яким чином відбуватиметься майбутнє еволюції. Геймплейна ж свобода з відродженням під крилом скверів незмінно залишилась візитівкою серії. Кожну локацію можна пройти кількома способами. Щоправда, в оригінальній грі босфайти залишалися найслабшою ланкою гри до певного моменту. Director's Cut частково виправив цю проблему. З оновленням додали нові проходи, турелі, дроїдів, електричні пастки та інші обхідні шляхи, щоб ворога можна було знешкодити, не вступаючи в прямий бій. Візуальний же стиль в грі був з домінуванням золотого кольору, який створює унікальну атмосферу краси, яка приховує занепад. Дизайн локацій поєднує ретрофутуризм з реалістичними деталями. Це все ще доволі красива гра з унікальним візуалом. Про те, що важливо в Human Revolution, це те, як гра досі залишається актуальною. Питання штучного інтелекту, генної терапії, корпоративної влади звучить сьогодні в рази гостріше, ніж у 2011-му. Human Revolution виявилась багато в чому пророчою у своєму баченні майбутнього. Діалогова система з можливістю читати емоції співрозмовника додала глибини соціальним взаємодіям, а переконати охоронця чи журналіста перетворилось на міні-гру, що вимагала уважності до деталей. Deus Ex Human Revolution – це шикарний представник імерсивних симуляторів. При цьому він залишається філософським, розумним, з дуже глибокими сенсами, красивій і нестандартній для жанру кіберпанк стилістиці, ставлячись з розумінням та повагою до спадщини. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce RTX 50 у магазині Telemart, де представлено широкий вибір відеокарт RTX, що відкривають доступ до всіх технологій Nvidia, таких як DLSS 4, Ray Tracing, Path Tracing та інших.